Вітаю вас, дорогі друзі! Ми знову разом на нашому каналі і наші роздуми про вічність, яка йде нам назустріч. Сьогодні хочу поділитися з вами такими думками із Святого Писання, де Ісус у Євангелії від Івана сказав такі слова. В 10 розділі, в 7 вірші і нижче написано: «Істинно, істинно кажу вам, що я двері для овець. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Якщо хто мною увійде, той буде спасенний. Він увійде і вийде, і пасовисько знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали». Сьогодні розглянемо ще один прообраз про законний, легітимний шлях до Царства Божого, до вічного життя. Ісус у своїх проповідях, навчаннях дуже часто акцентував про вічність. І наше завдання християн, досліджуючи Біблію, ми розуміємо, що прихід Христа на землю – це показати людям дорогу до вічності, дорогу до неба, дорогу додому, до Отця. Наші прародичі Адам і Єва були в спільності з Богом у раю. Вони мали вічне життя, вони мали спільність з Богом, вони мали мир, вони мали радість, вони мали безсмертя, бо Бог створив людину на вічне життя. Але гріх війшов і розірвав ці стосунки. І через гріх людина стала вмирати, страждати, втратила мир і найгірше, вона втратила стосунок з Богом, який створив її для життя. Ісус прийшов на землю по волі Отця, щоб повернути нам втрачений рай. І його бажання було настільки велике, що Він дав згоду на небі взяти на себе людське тіло, народитися від Діви Марії. І в цю ніч, коли Він народився, ви пам'ятаєте, ангели співали, хор ангелів з'явився. Пастухам звістили, що сьогодні у місті Давидовім для вас народився Спаситель.
Ось вам ознака, ви в яслях знайдете хлоп'ятко. І вони зі страху не могли прийти до себе, але побігли, щоби взнати, що сталося в Віфліємі. Дорогі мої, місто Віфлієм перекладався як дім хліба. І ось пророчі слова про прихід на землю Месії, Спасителя вашого і мого, і Спасителя всього людства, якого ціль і мета повернути нас додому, вказати нам дорогу додому, запросити нас додому, до Отця. І Він стався для нас єдиною дорогою, єдиним спасінням. Про це говорить Біблія. І Він сказав про себе різні значення, образні значення. І ось двері – це ще один прообраз, який нам і мені, всім нам свідчить, що вхід єдиний, легітимний додому, до неба, до Отця, у вічність з Богом є тільки Ісус Христос. Він чітко заявив: «Я двері, хто війде мною, той спасеться. Інших дверей немає». А ми знаємо, що двері в любе приміщення, в любий дім, в любий заклад – це є законний, легітимний шлях, як туди увійти. Ніхто не входить вікнами чи через стелю, хіба розбійник, як сказав Христос. І тому нам важливо звернути свій погляд на Ісуса Христа, як на ті двері, через яких ми входимо додому, входимо до Отця. Бо Божий Син заявив, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Ось чому Він повелів учням, а сьогодні і нам, залишаючи їх і возносячись на небо, Він сказав: ідіть і по цілому світу, і проповідуйте Євангелію, проповідуйте добру новину. А добра новина є в тім, що двері відкриті, що двері є до неба, що двері ці законні, легітимні, і ними є Ісус Христос. Дивлячись на сучасне християнство, відчувається ослаблення віри. І я знаю чому. Мало християни читають Боже Слово, мало думають над тими вічними істинами, які записані на сторінках Євангелії. А Євангелія – це добра, радісна новина, що є можливість спастися, є можливість отримати прощення, є можливість примиритися з Богом. І це єдиний, хто може це зробити, це наш Господь Ісус Христос. Це Він переміг смерть, це Він воскрес третього дня, це Він заявив, що має ключі пекла і смерті. І ми є щасливі з вами, що чуємо цю вістку. І від нас багато залежить, чи ми в це повіримо, Я знаю, що чимало глядачів і слухачів сумніваються в тому, що говорить Біблія, що ми передаємо. Але це є правда, правда і ще раз правда. Тому що християнство не могло би існувати 2000 років через переслідування, гоніння, всяких систем, всяких владних структур, хто тільки не піднімав свій меч проти істини, проти правди, проти Христа. І всі вони впали, а істина є вічна, істина встоїть, істина є Христос, Він є легітимний вхід до Божого Царства. Коли спитати сьогодні християн, як спастися, як увійти в Царство Боже, одні кажуть, то треба ходити до церковці. Добре. Другі кажуть, що треба виконувати заповіді, хоч порою не знають які. Треті, що треба молитися. Четверті роблять акцент на суботі і дуже роблять наголос на саме цій заповіді. Хоч заповідь перша найважливіша, про це заявив сам Син Божий. Але ми не живемо по заповідям Мойсея, бо Ісус підніс вище моральний закон, який був даний Мойсею, да, Він сказав, написано, не чини перелюбу. А я вам кажу, хто з пожадливістю подивиться, той вже вчинив перелюб у серці своїм. Є написано, не вбивай, одна із заповідей. А я кажу вам, хто гнівається даром на брата або називає, той вже підлягає суду. Тобто нам треба зрозуміти, що Ісус, як законний господар всього закону, всього видимого і невидимого, Він своїм приходом підніс вище моральну планку, ніж дехто собі думає, що виконає і тим спасеться. Не виконанням ми спасемося, а вірою. А виконувати треба, але це вже є внутрішній наш стан, коли ми любимо, ми все подолаємо і все зробимо. Тому на першому місці стоїть віра. Чи ми віримо, що законні істинні двері є тільки одні – Ісус Христос. Дехто каже, моляться до сьогодні до святих, до Варвари, до різних різних. Так Біблія не вчить. Біблія говорить нам, що є тільки одне ім'я, казав апостол Петро, нема іншого імені під небом, яким би нам належало спастися. І тому проблему нашу, яку в нашому серці є, ми маємо свою віру звіряти із написаним, бо віра від слухання, не від діда, не від баби, віра не від церкви, не від проповідника, не від священника. Віра від слухання, написано в Божому Слові. А від Божого Слова, коли ми слухаємо, і віра не тільки в Бога, але вірити Богу і бути йому вірним, і бути йому послушним – це щось вище і більше.
Коли ми бачимо в Біблії, люди хочуть когось триматися. Наприклад, люди побачили в Кані Галилейській, що немає вина, вони звернулись до Марії. Вина не хватило. Що ж буде? А вона їм сказала чітко і ясно, що Він вам скаже, те і зробіть. Вона вказала не на себе. Вона не сказала, я вирішу вам проблему. Вона вказала на Ісуса. І ми, якщо поважаємо Марію, ми маємо її послухати. Що Він вам скаже? А що Він сказав їм, ви знаєте, читайте далі. Він сьогодні каже вам і мені, хто вірує в мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, но перейшов від смерті в життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Ісус, як життєдавець, Він має право робити такі оголошення і таку істину. Іван Хреститель, як вийшов на працю, всі люди на нього, от потужний діяч, от потужний проповідник, лідер появився. І навіть подумали, що це, напевно, Месія. І послали післанців, так написано є у першому розділі Івана. І кажуть, чи не ти Христос? Він сказав, ні. Чи ти пророк? Він сказав, ні. Хто ти? Я голос, що кличе в пустелі. І коли він побачив Ісуса, Іван, що йде до нього хреститися, він прилюдно, офіційно заявив, ось Агнець Божий, який бере гріх всього світа на себе. Я недостойний йому розв'язати навіть ремінця від взуття. Тобто люди побожні ніколи ні в старому, ні в новому заповіті не брали на себе якусь заступництво чи якусь особливу місію. Наше завдання зробити так, як вони робили. Марія вказувала на Ісуса, Сина свого. Іван Хреститель вказував на Христа як Агнця Божого. Апостол Петро в день П'ятидесятниці перед тисячами людей заявив, що єдиний, хто воскрес із мертвих, має владу прощати гріхи. Ось чому ми і виходимо в ефір, не щоби себе проповідувати чи навіть церкву, але сказати: є двері, давайте вірою входім. Що значить війти? Прийняти Ісуса у своє серце, запросити, поки приємний час, поки ми живі і здорові, ми маємо право це зробити. Ісус прийде до нас, коли ми Його запросимо, бо Він так каже: ось стою біля дверей і стукаю. Стукіт через цю проповідь, через це слово, де Він каже: я двері, хто війде мною, той спасеться. І коли ми в це віруємо, оце справжня віра.
Коли ми не довіряємо Біблії, ми не є серйозні чи справжні християни. Тому я закликаю всіх, хто мене чує, беріть до рук Євангеліє, читайте її, і вона обов'язково приведе вас до спасіння, до Спасителя, який є рядом з вами, любить вас і наготовив все для вас, тільки щоб ви відкрили серце і впустили його у своє життя. І ви ніколи не пожалієте це.